Вітаю всіх, миру Божого. Ми дуже часто забуваємо, що наше життя на землі, воно тимчасове. І що після смерті ті люди, які увірували в Ісуса Христа, які покаялися, які жили за Словом Божим, їхнє справжнє життя буде на небесах у Царстві Божому. Через що диявол постійно і намагається втримати владу над людиною через щось матеріальне, душевне, те, за допомогою чого він може маніпулювати і обманювати людей. І Ісус Христос, Він попереджав, що прийде час, коли <clears throat> на землі почнеться суд Божий, почнеться гнів Божий, все буде зруйновано. І тільки в Царстві Божому ми можемо мати те, що Господь приготував тим, хто любить Його, те, що ніхто не може ні вкрасти, не знищити, не просто відібрати у нас. І також Ісус попереджав, щоб ми не лякалися всього того, що буде відбуватися в останні часи, які будуть жахливі події. Він говорив про те, що все це має статися. А говорив, щоб ми пильнували себе, щоб ми перебували у Слові Божому, щоб диявол не зміг нас ввести в оману і відвести від Бога якомога далі, щоб люди втратили своє спасіння. Тому для цього нам і потрібна церква, нам потрібна Біблія, Слово Боже, для цього нам потрібне спілкування один з одним, щоб замість того, щоб жити в реальності, ми не почали жити в ілюзії, яку пропонує нам сьогодні цей світ і диявол.